Ніхто не сумував, а я повернувся. Це рубрика «Що там по тактильності?» І сьогодні ми поспілкуємося з амбасадором тактильності. Ця рубрика мала називатися «Що там по тактильності?». Я вважаю, що ти амбасадор тактильності. Тому твій хлопець все одно в Італії, він не дізнається. Ми вирішили на той випадок, якщо ми не зробимо тут титр, що це Ольга Харлан, щоб люди здогадалися. Типу, це таки буде відеоребус.
Так.
Зараз тут ремонт, тому що ми знімаємо до Дня Незалежності, і на День Незалежності тут вже буде герб. І ти, коли їздиш на змагання і повертаєшся, ти ж, напевно, замічаєш зміни більше, ніж люди, які постійно тут.
Угу. Угу.
Яка така найяскравіша зміна, яку ти помітила?
По-перше, батьківщина мати.
Це зрозуміло, тут вже всі зрозуміло, так.
От, це по-перше. По-друге, ой, не можу сказати, що настрій змінюється.
Да. Ага. Тут, в Україні, в людей.
Так.
Краще чи гірше?
Краще. Ну, тобто, мабуть, що звичніше, я не знаю, бо люди звикають до цього.
Угу.
От, і намагаються жити.
У мене є знайома, яка зараз за кордоном, і дуже часто буває така штука, що вона сідає десь в кафешки і чує, а почему експрес какой-то не такой?
Угу. Угу.
Ти на змаганнях, і в тебе є зброя.
Угу.
Як ти борешся зі спокусою? Ні, насправді, вас якось розводять чи ні, чи як це відбувається?
Я розумію, так. Ну, як показує цей випадок, ні, не розводять. По-перше, їм все одно. По-друге, це був перший випадок, коли хтось взагалі з фехтувальників зустрівся саме і фехтував. До цього ми не їздили на змагання, тому що у нас не було наказу, був наказ на те, що ми не можемо приймати участь з нейтральними атлетами, нейтральними тире росіяни-білоруси.
Угу.
От, тому це були перші змагання, я була сама перша, ну це така доля, мабуть, що так все сталося. І нас не розводять, як бачиш. От.
А що в тебе по відчуттях? Ну, чисто емоційно, мені цікаво.
Коли я їх бачу,
Да, ну взагалі, ти чуєш російську мову, ти бачиш людей з Росії, можливо, ти бачиш прапор.
так.
Що ти відчуваєш?
Я не бачила прапор вже давно, і це дуже добре. Ми були на змагання в Батумі, в Грузії, їх ж там багато.
Ага.
От, ми там, звісно, ми сиділи в одному закладі, і там грав Океан Ельзи, розумієш, і я розумію, що тут же ж русня сидить, і їм некомфортно, і вони нічого не можуть сказати.
Угу.
Ну це ж так прекрасно, це дуже класно.
Я хочу привітати тебе з кваліфікацією. Це крута новина.
Дякую. <laughs> Дякую.
І ще більше хочу тебе привітати з тим, що в тебе є тепер особиста Барбі.
Так,
Особливо зараз, на хвилі того, що...
вже давно.
Да, а скажи мені, ти ж єдина дівчина в Україні, яка має особисту Барбі.
Угу. Так.
Вау!
Я думаю, і дуже хочеться, щоб ще були українки, бо ми ж класні.
До речі, свою ляльку Барбі в єдиному екземплярі Ольга виставила на аукціон на eBay, який триває просто зараз. Всі кошти буде спрямовано на реабілітацію українських військових. Тож у вас все ще є час долучитися. Три жінки українських, яких би ти порадила, щоб у них була Барбі.
Три жінки.
Це може бути хто завгодно.
Я думаю, що, звісно, це повинна бути спортсменка ще.
Так. А хто? Ну, давай по іменах чисто.
Даша Білодід.
Даша Білодід.
Даша Білодід.
Угу. Це теквондо. Дзюдо. Дзюдо. Я на неї був колись підписаний, але не заради того, чим вона займається.
А чо колись ти підписався?
Продовжуй. В неї з'явився хлопець, в мене з'явилася дівчина, і наші шляхи просто розійшлися.
<laughs> І ми розстались.
Да.
<laughs> От, а хто ще? А, хто ще? Хто ще? Я думаю, що Лена Кравець. І знаєш, як це робити? Куча Кенів і Лена Кравець. <laughs>
Дуже тобі дякую. Тільки що ти допомогла мені, можливо, підвищити зарплатню. Так, і третя.
І третя, звісно, ну і трішки з історії. Мабуть, що Леся Українка я б хотіла би.
Вау.
Так.
Це було б класно, Барбі, насправді, якби так.
Так.
В тебе є партнер по танцях з зірками, Діма Дікусар.
Так. Так.
Він зараз служить в лавах ЗСУ.
Так.
Напевно ж, він перший написав тобі, або ти написала, або подзвонила одразу після того, як ти не потиснула руку. Була розмова у вас?
Ну, трошки попереписувались. Він мені перший написав, сказав, що я крута.
Угу.
<laughs> От, я йому подякувала, як завжди це роблю. От, все добре.
Просто в той день, коли все це сталося, там вже були два типи новин.
Угу. Угу.
Якщо повітряна тривога, що летить, куди летить, і що там Харлан.
Угу.
Дискваліфікували, не дискваліфікували. І воно так от з'являлося одне за одним.
У мене також там так було, знаєш. Я не знаю, дискваліфікація, що.
Да, я розумію, в тебе більш емоційно.
Угу.
Ми зараз хочемо традицію таку започаткувати, де гості звертаються до наших військових і можуть їм або сказати щось, або побажати, або попросити, будь-що.
Угу. Угу.
От я хочу, щоб ти почала її, цю традицію.
Хлопчики, ми дуже вами пишаємося, ми дуже вас чекаємо вдома, але треба зробити ще дуже багато всього. Можна тут матюкатися?
Да.
Треба цю русню вигнати з нашої рідної землі. Ми знаємо, що все буде добре, ми вам будемо допомагати, ми вас чекаємо і слава Україні! Тримайтеся!